Маса продукції може бути виготовлена з однієї масової фракції. Чуть вам трошки екскурса такого легесенького дам. Масова фракція 0,2 бурштина сировини. Це камінці вагою від там 0,3 грама до 2 грамів. От на моєму прикладі ви можете побачити, що з цієї масової фракції як мінімум зараз зроблено 4 готових продукта, які продаються. І це тільки чуть-чуточку, тому що можна зробити набагато більше. Ось дивіться, у мене браслети. Ось такі є на руку на резинці. У мене є отакі намиста різних розмірів, тобто це вже два вида асортимента. Є буси ось такого плану, вони трошечки менші, але зато скомбіновані різними кольорами, тобто в народі на них кажуть зебра. Навіть є отакого плану бусики, вони з включеннями, це другосортний камінець, але це як для кого? Він на нього кажуть або брудний, або кажуть, що це доісторичний камінець з включеннями, замороженими в дорогоцінному камінні. Далі. Дитячі буси з самого маленького камінця зроблені. І ще дуже-дуже-дуже багато продукції можна виготовити тільки з одної масової фракції. От, і до чого я веду? До того я веду, що в першу чергу кожен українець повинен знати і зарубати собі на носі, що ми володіємо дорогоцінним камінням бурштином. Це сонячне каміння, не просто так на нього кажуть, тому що під дією сонячних променів або навіть от обичної лампи денного світла він переливається і ламає свій промінь. Тобто потрібно полюбити те, що ми маємо, і дати на цьому додану вартість. А як це зробити, більше інформації я залишу в описі до свого відео.